А ви знали, що дім Булгакова ніякий не дім Булгакова, це будинок Василя Листовничого, цивільного інженера з Києва, українського цивільного інженера. І ця історія буде не тільки чому цей будинок змінив назву, а і тому, куди ділася пам'ять про цю людину, про Василя Листовничого. Отже, для цього, власне кажучи, треба зрозуміти, хто він був такий. А він, як я вже сказав, був цивільним інженером, він був на початок Першої світової війни навіть головним архітектором Київського військового округу. І ця людина за весь час своєї роботи побудувала велику кількість, там, кілька десятків будинків по всій Україні, спроєктувала, будувала. Тобто він був достатньо відомою людиною і він був щирим українцем. Саме так, тому що коли сталася лютнева революція у Санкт-Петербурзі, в Росії, і коли була проголошена Українська Народна Республіка, саме Василь Листовничий, він одразу підтримав цю республіку, і він одразу навіть пішов потім туди працювати. І е, навіть очолював, очолював кілька відділів в будівничному комісаріаті Української Народної Республіки. Але, але весь цей час в його будинку жив оцей Михайло Булгаков зі своєю родиною. І він, скажімо так, користувався бібліотекою Василя Листовничого, він користувався його будинком, врешті-решт, він користувався навіть добрим ставленням до себе. І знаєте, як він відплатив <laughs> Михайло Булгаков? А він Василю Листовничому відплатив таким чином, що показав його в одному із своїх романів «Біла гвардія» як недолугого, прижимистого, такого собі, знаєте, хохла, вибачте за слово, такого собі малороса, для якого важливі тільки гроші. Саме таким е, бачив е, Листовничого Булгаков, але Листовничим таким ніколи не був. Навпаки, він був дуже щирою людиною, він був меценатом, він багато допомагав людям, він багато будував. В дев'ятнадцятому році його заарештували. Його заарештували ен ка ве де, бо Київ вже був захоплений більшовиками. І три рази Василя Листовничого виводили на розстріл, але не розстрілювали, просто налякали. Таким чином більшовики робили цей терор в Києві, і, і таким чином вони намагалися зламати супротив київської інтелігенції, вони таким чином намагалися зламати взагалі киян. Ну, до речі, Михайло Булгаков до, до кінця себе кияном не вважав. Він вважав себе спочатку представником Російської імперії, ну а потім він став радянською людиною. Радянською людиною він був до мозга кісток. Він не дарма його потім називають одним із найулюбленіших письменників Сталін, тому що навіть свого «Майстер і Маргариту» він писав для вождя всіх народів, тобто для Іосифа Сталіна. Ну, а тим часом Василь Листовничий в дев'ятнадцятому році його в черговий раз виводили там кудись на розстріл або намагалися перевести в інший. Він, до речі, сидів у Лук'янівській в'язниці, його намагалися перевести в іншу в'язницю, і він намагався втекти. І під час втечі його просто застрелили.
А весь цей час в його будинку жила родина Булгакова аж до тисяча, аж до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. І нічого їх не засмучувало. Отак от. Потім із історичних пам'яток, із підручників ім'я, ім'я Василя Листовничого просто приберуть, тому що він був український національний націонал-буржуазія, українська націонал-буржуазія. Ну а залишиться будинок Булгакова. Пам'ять про нього, який ніколи не був українцем, який ніколи не підтримав українську незалежність, але чомусь саме його ім'я є на будинку в Києві на вулиці на Андріївському узвозі тринадцять. Тепер ви знаєте, і тепер ви, напевно, поставите питання, а чия насправді там має бути табличка? Така історія.